Всім доброго дня. Був я, скажімо так, в інтернеті і знайшов дуже інтересне відео, де ось такий моторчик з стиральної машинки. І дуже багато він тягнув електроприладів. Ну, мені стало любопитно, цікаво, чи в дійсності він зможе це все потягнути. І зараз ми його будемо класти. Зараз ми б'ємо конструкцію, яку-небудь за п'ять минут зліпимо, щоб його тільки можна, ну, не тримати в руках в планах безпеки. Дивіться, конденсатор знятий разом з нею з стиральної машинки. Як підключати отут, разниці немає. Це робоча обмотка. Ось тут один дротик сюди, другий дротик ви сюди. Ну, отак. А де я? Хочуть вони разом бути. Отак. Коротше, два вкупу. Робочу, робоча обмотка. Пускову обмотку ви сюди не чіпаєте. Ви просто її так на сторону забрали і все. Ну, зараз ми будемо пробувати. Ви до цих вже два, що маєте. Підключаєте знову по два дротика, які у вас будуть виходити от на розетку. Це таке. Воно у мене просто йде от, от, от іде, йде, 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 йде. І заходить воно у нас от до ось цього нашого. Ось такого буде, буде вам вольти показувати. А пускову обмотку ви, ну, ви її не чіпаєте, ви її ось так просто на сторону лишили і на стороні її поклали. От, як ви бачите, принесли ми шуруповерта. Тут як все було, так і у нас все і залишилося. От, дрот, ось дроти. Ось. Тільки принесли ми от зарядне ще. Ми маємо двісті двадцять вольт. Включимо ми саме перше це телефона. Як ви бачите, телефон заряджається. Включили ми радіо. Наш телефон заряджається далі. От радіо шумить, працює. Ну, зараз ми це все діло знімемо. Ось так на сторону. Я просто зацікавило воно мене, бо воно тягнуло дрельку.
Так, от як ви бачите, двісті двадцять вольт. І все. Зараз дамо газку. Бачите, я її тільки легенько-легенько прижимаю, от дивіться. А вона навіть не думає крутитися. От ми його вже відчепили, наш такий маленький цей моторчик, двигун. Дивіться, він працює в режимі генератора без будь-яких, <laughs> скажімо так, сюди вмішательств. От. Пускова обмотка, ви її забираєте на сторону, дві робочих, от бачите, тут писав двісті двадцять, от на ці, на ці. Сюди конденсатор і сюди конденсатор. Отак ось воно підключено, отак, бачите, отак буде краще вам видно. Сюди у вас це розетка, ну, підключаєте. Воно потягне телефон зарядити, ламп, пару лампочок, дві-три лампочки, фонарик підзарядити, ну, ну, радіо послухати, щоб знати, які новини, бути в курсі подій. Більше він ні на що не здатен. Він навіть не міг дьоргнути ось цього шуруповерта. Зараз так зроблю. На шістсот ват. Він його навіть дьоргнути не міг. Ну ніяк. Працювати потрібно тільки з вольтметром, щоб, ну, регулювати напругу. Конденсатор її, її, оце все, що було знято з стиральної машинки. Ось зараз тако тільки. Тако раз, раз. Ось так. Вот. Це все, що було знято з стиральної машини, все сюди було вчіплено. Тут нічого не перероблялось. Отак як сняв, конденсатора сняв, від, відсоєдинив і сюди підсоєдинив. Ось тут така, тільки не на пускову обмотку, а на робочу. От так, кому інтересно. От сюди і сюди розетка. Все. Все просто. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!